Сьогодні тисячі людей гордо називають себе AI-креаторами. Вони пройшли швидкий курс, навчилися створювати картинку однією строчкою і трохи оживляти її рухом. І тепер їм здається, що вони стоять на порозі нової професії. Але коли справа доходить до справжньої роботи, ці знання не мають жодної цінності. Бо справжній проект – це не набір красивих картинок, це цілий організм. Тут потрібна людина-комбайн, дизайнер з оком митця, монтажер із чуттям ритму, сценарист, який вміє будувати історію, і режисер, який тримає весь пазл у руках. А ще технар, який знає, як витягнути результат з капризної, непередбачуваної нейромережі. Щоб стати AI-креатором, ти вже мав попередньо попрацювати у студії чи агентстві дизайнером, монтажером, моушн-дизайнером. Саме там формується реальний пайплайн роботи, саме там постійний потік задач, де ти вчишся швидко приймати рішення і доводити проекти до кінця. Без цього фундаменту всі AI-знання залишаються порожніми. А справжнім креатор стає лише тоді, коли спалить тисячі годин свого життя і постійно вкладає гроші в інструменти 150, 200, 300 доларів на місяць. Це не примха, а умова. Якщо ти не навчаєшся, не інвестуєш у розвиток, ти не станеш кваліфікованим спеціалістом. Ти залишишся на рівні курсового новачка. Так, ринок іноді підкидає дешеві таски по AI 2-3 рази на рік, але вони не варті твого часу. Це дрібниці, які не дають ні досвіду, ні грошей. Справжня цінність не в такій разовій підробітці, а в умінні будувати цілісний продакшн. Бо потрібен багаж. Багаж дизайну, щоб відчувати композицію і колір. Багаж сценарію, щоб уміти розповідати історії. Багаж режисури, щоб керувати увагою глядача. І тисячі годин практики, де ти падаєш і знову піднімаєшся, поки не знаходиш рішення. І тільки після цього AI стає не іграшкою, а інструментом. Інструментом, який у руках майстра прискорює процес, а в руках новачка перетворюється на хаотичну лотерею. Курси продають ілюзію, нібито можна купити вхідний квиток і відразу стати спеціалістом. Але професія не виникає з реклами і не з легких грошей. Вона народжується з досвіду, з праці, з тисяч помилок і сотень виправлених кадрів. Ось чому справжній креатор – це не той, хто вміє оживити картинку, а той, хто вміє побудувати історію, довести її до глядача і зробити так, щоб вона працювала.